У Вінниці визначили регіональних номінантів медичної премії «Орден Святого Пантелеймона». Перемогу здобули військовий лікар-травматолог Олександр Фомін та лікар-анестезіолог, керівник центру «Прометей» Дмитро Дмитрієв.
Дмитро Валерійович Дмитрієв. Ваші оплески переможцю. Полковник медичної служби, начальник клініки ушкоджень, провідний травматолог військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
Це наша щоденна праця, яку ми надаємо допомогу нашим пораненим травмованим військовослужбовцям. Як говорили великі <clears throat> хірурги, війна – це епідемія травматизму, тому біля 70% це наш контингент поранених нашого відділення травматологічного, нейрохірургічного. Ну, тому ми працюємо з навантаженням.
Ми якраз організували центр «Прометей» для лікування фантомного болю у поранених. Наразі у нас вже пройшло десь около 100 пацієнтів, є позитивні результати. Це виключно волонтерський центр, там лікарі-волонтери, тому я завдячую більше моєму колективу, які там працюють на волонтерських засадах. 8-10 сеансів лікування фантомний біль уходить, і пацієнт має можливість тоді протезуватися.
Олександра Фоміна та Дмитра Дмитрієва обрали серед 9 кандидатів, 5 військових медиків та 4 цивільних, розповіла голова регіональної ради ордену Тетяна Бондаренко.
Вони всі достойні лікарі, військові, цивільні лікарі. Ми потім таємним голосуванням, члени всі, 13 членів регіональної ради, вибирали, віддавали свої голоси. Ті, що перемогли в цьому регіональному, вони наддостойні. Вони змогли показати ті досягнення професійні і те служіння, яке воно, знаєте, іде понад власне я.
Відзнака Орден Святого Пантелеймона була започаткована 2009 року. З 2017 року це найвища громадська відзнака для медиків. Щороку вона трансформується. Відзначають і тих, хто допомагає Україні боротись із російськими військами. Переможців національного етапу ордену Святого Пантелеймона цьогоріч обиратимуть 27 липня у Києві, в День медичних працівників та у День святителя, чиїм ім'ям названо відзнаку.